Андрій Шевченко, Віталій Кличко, Джейк Пол та інші світові зірки прокоментували дострокову перемогу Олександра Усика над Даніелем Дюбуа. Проте запевняю, найбільше вам сподобається реакція від Тоні Белью. Він чітко висловився щодо того самого удару. Лайкосик, що також не спали, аби дочекатися цього мегафайту, і погнали. Колишній тренер Усика цього разу допомагав Дюбуа, і він захищав свого нового підопічного після бою. Не можна натягувати капу аж до цицьок. Це був легальний удар. Я дивився повтор. Коли Усик підійшов до Дюбуа після бою, він казав, що це спорт, що Даніель зробив щось нелегальне. У дев'ятому раунді тренер би це у будь-якому разі зупинив. Краще бути в безпеці, ніж шкодувати потім. Але удару нижче поясу там не було. Також цікаво, що сам Дюбуа думає про цей епізод. Ось що сказав британець відразу після бою і ще будучи в ринзі. Я не думав, що це був удар нижче поясу. Вважаю, що влучив чесно, і у мене вкрали перемогу. Що я ще можу сказати? Я виграв сьогодні ввечері, але мені доведеться повертатися без поясів. При цьому сам боксер відмовився потім прийти на офіційну прес-конференцію, а замість нього говорили промоутер Френк Уоррен та тренер Дон Чарльз. Уоррен заявив, що удар був по правилах і тепер вони подаватимуть апеляцію, аби бій визнали таким, що не відбувся. За Динаміта заступився екс-чемпіон світу з Британії Карл Фремптон. Коли я побачив удар, мені не здалося, що це було нижче поясу. Це був удар по корпусу. Рефері варто було відрахувати нокдаун. Дюбуа мав би зараз бути чемпіоном світу. Удар був на межі. Деякі рефері сказали б, що він був занизьким, а інші дозволили б цьому зійти з рук. Там не було влучання в ту частину, але Усик змусив нас повірити, що влучили нижче поясу. Він подумав, що може вдавати це. Він взяв відпочинок, бо пропустив удар у корпус. Вічний чемпіон WBC Віталій Кличко у цей день був на форумі у Варшаві, і не було інформації про те, що він відвідав бій Усика. На перемогу Олександра Кличко відреагував стримано, написавши в телеграмі: «Вітаю Олександра Усика з блискучою перемогою. Олександр захистив свої чемпіонські пояси і вкотре показав волю до перемоги. І в фіналі переможно лунав наш український гімн. Це дуже важливо і надихаюче. Слава Україні!» Сашка на прес-конференції запитали, чи хоче він бою з Тайсоном Ф'юрі, на що українець відповів, що безумовно хоче, якщо його не битимуть нижче пояса. Бій відвідав боксер-блогер Джейк Пол, проте він заледве встиг щось сказати про поєдинок. О, це був класний бій. Обидва показали свої серця. Чи це був дозволений удар? Не знаю щодо цього. Екс-абсолют суперлегкої ваги Джош Тейлор у Твіттері. Це був удар по корпусу, далеко від його яєць. По суті, він приземлився на його пупок, який був прикритий.
Постріл у тіло. Чемпіон IBF у найлегшій вазі Санні Едвардс також на боці британця. Чи був це удар нижче пояса? Для мене це більше удар в тіло. Це удар в пупок, не нижче пояса. Кожен боксер зараз думає, що Дюбуа повинен був стати чемпіоном світу. Усик не піднявся би, якби відрахували нокдаун. Він не тримався на ногах. Найбільше роковий удар у п'ятому раунді знервував дружину Сашка Катерину. Ось її коментар. Я хочу подякувати усім українцям за неймовірну підтримку та віру. Сьогодні ми знову показали усьому світу, що українці непереможні. Слава героям та Україні! Головна перемога попереду. На бою був присутній володар золотого м'яча, колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко. Відразу після поєдинку легенда в ефірі Мегого так прокоментував цей бій. Я дуже радий бути тут, адже це був чудовий поєдинок. Відчуваю величезну радість через те, що Усик переміг. Йому було непросто, але Олександр подолав труднощі. Він заслужив на цю перемогу. Упевнений, що більшість українців цього вечора об'єдналися біля екранів, щоб підтримати Усика. Я дуже за нього радий. Олександр часто приїжджав до табору збірної України, коли я працював із національною командою. Він завжди нас підтримував і заряджав позитивними емоціями. Колишній противник Усика, британець Тоні Беллью, розставив усі крапки над «і» щодо того самого моменту в п'ятому раунді. Усе, що нижче пупка, класифікується як нижче поясу в боксі. Це не моя думка, це факт, це правила. Ваші шорти не повинні закривати ваш пупок, бо якщо це так, можна влучити в пояс. Це фото замість тисячі слів. А що ви думаєте про той самий епізод, який всі так жваво обговорюють? Був це чистий чи брудний удар від Дюбуа? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео.